Майже всі знають пісню «Пливе кача» у виконанні пікардійської терції, яка стала народним реквіємом за загиблими героями Революції Гідності. Навіть зараз її звучання, її слова викликають мурашки по шкірі і змушують згадувати весь той біль, що його ми пережили на початку 2014-го. Хоча історія пісні «Пливе кача» відстежується лише до початку ХХ століття, сам образ качки, що перетинає річку, є відомим образом смерті, переходу з цього світу у потойбічний. І цей образ настільки давній і поширений, що використовувався не лише у нас, але й в угрофінів та кельтів, які існували 2000 років тому. Це є справжня народна творчість, яка досі озивається, перероджується в нас з глибини віків. І якщо говорити про українську усну народну творчість, то вона в нас найчастіше представлена українськими історичними піснями та народними думами. І сьогодні поговоримо саме про історичні пісні. Тут мушу пояснити, що українська література, звісно, почалася не з історичних пісень, і дивитися на розвиток літератури потрібно через призму історії. Значить, дивіться, наприкінці 9 століття створюється Київська Русь. Наші вигадують епічні пісні, легенди, перекази, що потім збираються писемними людьми. А хто це в нас тоді розумний такий був і мав купу часу? Звісно, ченці в церквах. Далі нищівний набіг татарської орди у 1240-х роках, який приводить до занепаду української державності, а отже культури і літератури. 300 років ми гальмуємо, порпаючись у збережених пам'ятках та спостерігаючи, як наші сусіди розвиваються та вирішують власні державні проблеми. От хіба не прикро це чути? Прикро. Так ми нарешті у 15-16 століттях самі усвідомлюємо, хто ми є. А точніше, в низинах Дніпра збираються незадоволені життям втікачі, козаки, воєнні фрілансери, які із збільшенням власної кількості приходять до усвідомлення певної національної ідеї, яка врешті і виливається в українську національну революцію. Отут і виникає українська історична пісня. Візьмемо, наприклад, пісню «Зажурилась Україна». Ви тільки послухайте ці рядки, вони ж і є уособленням того моменту, коли наших все дістало так, що не було вже змоги терпіти. Годі тобі, пане брате, гринджоли малювати, бери шаблю довгу, гостру та йди воювати. Спробуйте прочитати всю пісню тепер, усвідомлюючи контекст, і ви зрозумієте весь той надрив, з яким її було написано. Власне, в цьому контексті і є суть історичної пісні, як такого собі відгуку, оцінки певної події. І якщо цей відгук був класним, сильним, емоційним, слухачі запам'ятовували його і поширювали далі, звісно, інколи трохи змінюючи твори на свій смак. Тобто за відсутності соцмереж історичні пісні були такими собі поетичними меседжами, статусами, які так часто і активно репостилися, що дійшли аж до нас.
Одні пісні виспівували події та героїв, які ставали уособленням свого часу, а отже визнавалися вартими того, щоб їх пам'ятали. Інші були складені настільки майстерно, що мали певний вплив на загальну оцінку подій, і це також забезпечувало їм місце у пам'яті народу. Але скільки ж насправді пісень було створено? В тому то й справа, що ми не знаємо, але з тих, що збереглися, ми дізнаємося про таких класних хлопців, як Богдан Хмельницький, Нестор Морозенко, Козак Сірко, Максим Залізняк, Устим Кармалюк. Я їх ставлю всіх в один ряд, але за кожним з них стоїть унікальна книга життя, сповнена і суму, і радощів. Більше того, не варто вважати їх героями застарілими, в яких нічого не можна навчитися. Наприклад, чи здогадалися б ви провести бій під Жовтими Водами так, як це зробив Хмельницький? Сховав запорожців у хащах чотирикутником з однієї сторони, схилив реєстрових козаків з їх гарматами підійти з іншого боку, та ще й підговорив татарів Тугайбея зайти з тилу. Трясся, це ж геніально! Тому я певен, що кожна історична пісня може бути цікавою, якщо ви розумієте її контекст. Ще один момент. Подивіться на ці рядки пісні про Морозенка. Коли ви їх читаєте про себе, то напевно промовляєте їх речитативом. «Ой, Морозе, Морозенку, ти славний козаче, за тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче». Але ж чекайте, це пісня, тож мусимо розуміти, що втрачаємо певну мелодійність, коли просто читаємо її текст. Цікаво, а як же вона звучала 400 років назад? Я не знаю. Окей, давайте тоді пошукаємо якісь більш сучасні варіанти.
Ой, Морозе, Морозенку, ти славний козак.
Круто, але не те. Ну погодьтеся. Добре, а як щодо цього?
Ой, Морозе, Морозенку, ти славний козач, за тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче.
Відчуваєте цей надрив? Здається, що людина прожила все, про що співає. Так от кожна історична пісня саме так колись була написана і бентежно проспівана. До речі, мені писали в коментарях, що, мовляв, надто багато сумних мотивів в українській літературі. Добре, тоді звернімо увагу на пісню «Максим козак Залізняк». От як вона звучить в опереті «Лисенка Чорноморці».
Максим козак Залізняк, козак Запорожжя, як виїхав на Вкраїну, як повна рожа, як виїхав.
Таке виконання може вам не подобатись, але принаймні мусить викликати посмішку. На цьому позитивному моменті мені варто вже закруглятись, але тут дівчата мають мене розчаровано спитати.
Максе, а як же кохання, цьомки, розставання?
І правда, якби наші козаки займалися лише воєнною справою, то вже б давно вимерли. І тут на нашу літературну сцену виходить Маруся Чурай, таке собі романтичне уособлення коханої жінки-козака. Давайте спробуємо зрозуміти її так, наче вона жила в сьогоденні. Дівчина народжується в нормальній родині, однак вже в 10-13 років втрачає батька, якого спалюють на багатті у Варшаві як бунтівника. Можна лише уявити, яка це психологічна травма для дитини, яка навряд чи заперечувала для себе авторитет тата. Пізніше вона має багато залицяльників, включаючи козака Івана Іскру, про нього ми ще згадаємо, але таємно одружується із Грицем, сином Хорунжого. Тут спалахує козацька революція, і Гриць вирушає на війну. Очевидно, саме в цей момент і була написана пісня «Засвіт встали козаченьки». Далі Маруся чекає його довгі 4 роки, під час яких пише пісню «Віють вітри, віють буйні», яка не без участі Миколи Лисенка стає шедевром світової ліричної пісні. Але Гриць, повернувшись з війни, забуває про Марусю, натомість покохавши іншу. Ну і хто він після цього? Тоді дівчина вирішує струїти себе зіллям, але його ненароком випиває Гриць. І тут прочитайте пісню «Ой, не ходи, Грицю», де вона повністю бере провину на себе та й зізнається в злому намірі. Ой, мати, мати, жаль ваги немає, нехай же Гриць разом та двох не кохає, нехай він не буде ні їй, ні мені, нехай він достанеться сирій землі. Цікаво, як все було насправді? Не знаємо, немає інфи. Потім Марусю засуджують до страти, і отут з'являється наш козак Іван Іскра, який приносить універсал Хмельницького, і Марусю амністують за її солодкі пісні. Усе б нічого, але після пережитих страждань дівчина помирає у віці усього 28 років, натомість залишаючи по собі величезний літературний слід. Але цей шокуючий сюжет про отруєння зрадливого коханого замість звичних страждань «О, яка я бідна нещасна, бо не кохана», стане національною темою, яку ми ще не раз зустрінемо на сторінках української літератури. Але це вже буде в наступних літоглядах. На цьому все. Дякую за перегляд. З вами був Max Sushchuk. Підписуйтесь на мій канал, аби слідкувати за наступними літоглядами, та діліться враженнями у коментарях. Дякую!